Поліція повідомила підозру одразу дванадцятьом колаборантам із Херсонщини. Як встановили слідчі Нацполіції, Ес Бе У та Офісу Генпрокурора, після початку повномасштабного вторгнення Росії на тимчасову окупацію частини Херсонської області ці люди перейшли на бік агресора та добровільно обійняли посади в окупаційній владі та правоохоронних органах Нової Каховки. Підозрювані організували мітинги та паради, самі в них брали участь, пропагували ідеологію русского міра і залякуванням змушували місцевих людей використовувати символіку та переходити на гроші країни-агресора. Також встановлено, що фігуранти виказували патріотично налаштованих громадян України, які опинилися під окупацією Еф Ес Бе та російським військовим.
Незаконні дії колаборантів кваліфіковано за декількома статтями Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність, пособництво державі-агресора та незаконне позбавлення волі та утримання людини. Санкція статей передбачає позбавлення волі на срок до п'ятнадцяти років.